Ти коли-небудь прокидався вранці і раптом усвідомлював, що чогось не вистачає? Немає тієї звичної ерекції, яка ще вчора здавалася нормальною частиною ранку. А тепер подумай, чи не пов'язано це з тим, як ти спиш. Так, саме поза твого тіла під час сну може мати набагато більший вплив на твою ерекцію, ніж ти коли-небудь уявляв. І я не говорю про сни чи бажання, я говорю про кровотік, тиск, положення таза і навіть те, як довго ти залишаєшся в одній позі. Після 50 років ці дрібниці перестають бути дрібницями. Вони перетворюються на ключові деталі, які визначають, як почувається твоє тіло. І твоє лібідо. Уяви, що кожна ніч, коли ти лягаєш спати, ти мимоволі вибираєш між тим, щоб допомогти або перешкодити власному сексуальному здоров'ю. Але як це можливо, якщо ти просто спиш? Що ти зараз дізнаєшся, може справді здивувати тебе. Тому що мова йде не про таблетки, не про гормони, не про вікові зміни. Мова йде про позицію твого тіла. Про те, як вона впливає на циркуляцію крові, і чому це так сильно пов'язано з якістю твоєї ерекції вранці, і навіть із тим, як довго вона зберігається під час близькості. Ти, мабуть, ніколи не чув, щоб лікарі говорили про це прямо. Це одна з тих тем, яку чоловіки рідко обговорюють. Але тіло говорить. І часто кричить, просто ми не завжди вміємо слухати. Залишайся зі мною. Бо те, що ти зараз почуєш, може змінити твоє ставлення до сну. І до себе самого. І якщо хоч частинка цього, що ти почув, викликала у тобі відгук, не тримай це всередині. Напиши мені в коментарях, як часто ти замислювався над цим чи, можливо, це для тебе вперше. Мені справді цікаво, бо саме через такі розмови ми створюємо простір, де чоловіки нарешті можуть говорити про те, що їх хвилює. Без сорому. Без тиску. Просто по-людськи. І якщо те, що ти почув, здається тобі важливим, корисним, якщо воно резонує з твоїм досвідом, натисни вподобайку. Це не просто знак підтримки, це спосіб дати зрозуміти, так, це має значення. І якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», перевір просто зараз. Бо тут ми говоримо про те, про що більшість мовчить. І кожен новий перегляд, кожен коментар і кожен підпис допомагає донести це до ще більшої кількості чоловіків, які, можливо, теж чекають на такий діалог. Твоя участь – це не просто реакція. Це знак того, що ти готовий краще розуміти себе. І я вдячна, що ти тут. Що слухаєш? Що думаєш? Що відчуваєш? А зараз давай разом подивимося, що ж відбувається з твоїм тілом під час сну. Коли ти засинаєш, твій розум відключається, але твоє тіло працює.
Непомітно, мовчки, годинами, воно регенерується, очищується, відновлює сили. І поки ти спокійно спиш, відбуваються неймовірні процеси. Серце продовжує битися. Легені – дихати. А твої судини – розширюватися або звужуватися, реагуючи на найменші зміни положення твого тіла. Саме вночі, особливо під час глибокої фази сну, фази REM, відбуваються ті самі ерекції, які більшість чоловіків сприймають як у норму. Це не просто біологічна реакція. Це тест, який твоя нервова та судинна система проводить щоночі. І якщо кров вільно надходить до пеніса, значить, усе працює. Якщо ні, це вже не просто поганий ранок. Після 50 років ці сигнали набувають ще більшого значення. Бо організм змінюється. І саме зараз важливо вміти його слухати. Не ігнорувати, не звикати, а помічати. Бо втрата ерекції під час сну може бути не лише питанням віку чи втоми. Це може бути симптомом порушення кровообігу. Або навіть перших ознак судинної дисфункції. Ці нічні ерекції – твій біологічний маркер. І якщо вони зникають, це вже дзвіночок. Часто саме під час сну тіло подає перші сигнали ще до появи інших симптомів. Ти можеш почуватися добре вдень, бути активним, енергійним. Але якщо ночами тіло мовчить, варто придивитися уважніше. Задумайся, чи часто ти прокидаєшся без ерекції? Чи були моменти, коли ти відчував, що щось не так, але не міг зрозуміти, чому? Часом відповідь не в аналізах, не в ліках, а в простому спостереженні за собою. Те, як ти спиш і що відбувається з твоїм тілом у ці години, розповість більше, ніж будь-яке обстеження. Але якщо ніч – це тестовий режим твого тіла, що тоді може піти не так? Чи знаєш ти, що певні пози сну можуть буквально перекривати доступ крові до твого пеніса? Це не міф і не перебільшення. Це підтверджено не одним дослідженням із судинної фізіології, де спостерігали, як навіть незначне здавлення пахової артерії може вплинути на приплив крові в еректильну тканину. Просто уяви, ти лежиш на животі, твоє тіло тисне на тазову область, судини стискаються, і приплив крові порушується. Ніч за ніччю, рік за роком. І ти навіть не здогадуєшся, що саме твоя улюблена поза для сну поступово знижує твою сексуальну силу. М'язи тазового дна вночі розслабляються. Це природно. Але якщо вони одночасно перебувають під тиском зовнішнього навантаження, наприклад, коли ти спиш на животі, притискаючи таз до матраца, відбувається хронічна компресія. У довготривалій перспективі це призводить до порушення мікроциркуляції і, як наслідок, зниження якості ерекції та чутливості.
Або ще один варіант: ти спиш на боці, але зігнув ноги до живота, притискаєш стегна одне до одного, ніби замикаєш власну циркуляцію. Зовні це виглядає комфортно. Але всередині – тиск. Стиснення. Перешкода для природного кровотоку. І якщо це повторюється щодня, організм адаптується. Він починає вважати у менший потік у новою нормою. А разом із цим зменшується і чутливість, і сила ерекції. Це схоже на ситуацію з водопроводом: якщо труби трохи перетиснути щодня, одного разу тиск просто впаде. І ти залишишся з душем, який більше не працює так, як раніше. Більшість чоловіків навіть не підозрюють, що поза для сну може мати такий вплив. Бо про це не пишуть у підручниках, про це не говорять на прийомі. Це те, що ти повинен помітити сам. Або почути зараз. І якщо ти вже мав дні, коли ерекція була слабкішою, коли не відчував ранкової напруги, задумайся, як ти спиш. Бо іноді проблема не в тестостероні, не в харчуванні, не в стресі. А просто в тиску. У кількох міліметрах зміщення тіла. У ночах, коли ти здався зручності і втратив чутливість. Твоє тіло мудре. Але йому потрібна допомога. І вона починається з простого усвідомлення, чи не блокуєш ти власну ерекцію своїм сном. Зараз ти, можливо, думаєш, а як тоді спати правильно? І я рада, що ти це питаєш, бо відповідь простіша, ніж здається. Не йдеться про якісь складні пози чи дорогі ортопедичні матраци. Йдеться про усвідомлення. Про вибір тіла, який ти робиш щоночі. Найбільш природна і безпечна поза для чоловічого тіла – це сон на боці. Але не в згорнутому положенні, а з легко зігнутими ногами, розслабленими м'язами, з подушкою між колінами. Це знижує тиск на тазову область, покращує циркуляцію крові і зменшує ризик здавлювання судин, які живлять пеніс. Тіло отримує простір для дихання. І твоя потенція теж. Наукові спостереження підтверджують, положення тіла впливає на венозний відтік та артеріальний приплив у зоні малого таза. І навіть дрібна зміна, наприклад, покласти подушку між колінами, вже зменшує напруження в нижній частині спини та розвантажує таз. Це покращує нічний кровообіг і сприяє збереженню ерекційних рефлексів. Якщо ти любиш спати на спині, це теж варіант. Але зверни увагу, щоб не було напруги в попереку або стискання поясниці. Ти можеш покласти невелику подушку під коліна, щоб розвантажити м'язи таза. Це дрібниця, але вона змінює багато. А от сон на животі – це той вибір, який краще переглянути. Особливо, якщо ти прокидаєшся без ерекції або помічаєш втрату чутливості. У цій позі весь тиск тіла йде прямо на лобкову зону.
І якщо до цього додати ще тісну білизну, ремінь або ковдру, яка тисне зверху, виходить ідеальний сценарій для зменшення притоку крові до пеніса. Можливо, ти звик так спати роками. Твоє тіло вже вважає це комфортом. Але іноді комфорт – це пастка. Те, що здається зручним, насправді пригнічує твою чоловічу силу. І щойно ти даєш тілу нову звичку, вже через кілька ночей ти можеш помітити різницю. У деяких чоловіків ерекція повертається природним шляхом після зміни положення тіла уві сні. Ніч – це не просто час для сну. Це момент, коли ти або підтримуєш свою ерекцію, або, мимоволі, працюєш проти неї. І якщо можна змінити це всього за кілька днів, чому б не почати сьогодні? Ти вже знаєш, ерекція вночі – це як показник здоров'я. Але що, якщо її нема кілька днів поспіль? Або навіть тижнями? Що, якщо прокидання без ерекції стало для тебе новою нормою? Це не обов'язково означає щось страшне. Але це точно не варто залишати без уваги. Бо нічна або ранкова ерекція – це не просто сексуальна реакція. Це ознака того, що твої судини працюють, що кров тече вільно, що нерви передають імпульси. Якщо цього більше немає, тіло сигналізує – увага! Щось змінилося. У медицині відсутність нічної ерекції – один із ранніх маркерів судинної еректильної дисфункції. Саме тому лікарі часто запитують не лише про статевий акт, а й про наявність ерекції уві сні або вранці. Якщо вони зникають, це не устаріння. Це фізіологічний сигнал про порушення кровообігу. У чоловіків після 50 це може бути пов'язано з атеросклерозом, зниженням еластичності судин, початком діабету, гормональними зрушеннями, або навіть прихованими серцево-судинними проблемами. Іноді причина очевидна. Стрес, недосипання, алкоголь, втома. Але якщо проблема стала постійною, якщо втрата ерекції не разова, а регулярна, це може бути першим дзвіночком. Тіло дає шанс встигнути, якщо ти готовий його почути. Часто чоловіки мовчать. Думають, мабуть, це просто вік. І втрачають дорогоцінний час. Бо чим раніше ти звернеш увагу на свій стан, тим більше шансів зберегти сексуальне здоров'я, без пігулок, без страху, без сорому. Діагностика на ранньому етапі дає змогу діяти м'яко, природно, зберігаючи контроль над ситуацією. Я знаю, що ця тема чутлива. Але тіло завжди говорить першим. Воно не чекає аналізів. Воно шепоче, а іноді кричить. І якщо ти вже помічав, що щось не так, якщо твоя ерекція стала слабшою або зникла зовсім, не мовчи перед собою.
Не ігноруй. Подивися на себе не очима критики, а очима турботи. Бо справжня мужність не в тому, щоб мовчати, а в тому, щоб діяти. Бути чесним із собою. І пам'ятай, те, як ти спиш, це лише один шматочок пазлу. Але він може стати тією точкою, з якої почнеться велике відновлення. Є теми, які чоловіки носять у собі роками. Мовчки. Зі стиском у грудях і з сумнівами в голові. Вони не діляться, бо не знають, із ким. Бо не хочуть здаватися слабкими. Але я хочу сказати тобі зараз, прямо й щиро, турбота про себе не є слабкістю. Це твоя нова сила. Бо лише справжній чоловік здатен подивитися в дзеркало, побачити зміни у своєму тілі і не відвернутися. Я знаю, що не просто визнати, щось змінилося. Особливо, коли мова йде про інтимне. Про ерекцію. Про те, що колись здавалося таким природним, а тепер іноді здається далеким. Але те, що ти тут слухаєш, уже знак твоєї внутрішньої зрілості. Твого бажання зрозуміти. І це те, чим не кожен може похвалитися. Ми говорили про те, як навіть звичка сну може впливати на твою сексуальність. Як твоє тіло реагує на тиск, положення, нічну циркуляцію крові. І як багато можна змінити, навіть без ліків, просто навчившись спостерігати і прислухатися до себе. Але ще важливіше – не бути в цьому наодинці. Напиши в коментарях, що ти відчув, слухаючи це відео. Можливо, впізнав себе. Можливо, відкрив щось нове. Можливо, просто стало легше, бо хтось нарешті назвав речі своїми іменами. І ти знаєш, що не один. Постав вподобайку, якщо це відео мало для тебе сенс. Це маленька дія, яка допомагає нам рости, доносити такі теми до тисяч інших чоловіків, яким теж потрібна правда без осуду. І якщо ти ще не підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, перевір. Тут ми говоримо щиро. З повагою. І без сорому. Запам'ятай, твоє тіло – не ворог. Воно твій союзник. Воно шепоче тобі про потреби, про втому, про бажання. І якщо ти даси собі шанс, твоє тіло віддячить. Новою енергією. Новою чутливістю. Новим життям. І перед тим, як ми попрощаємось, дозволь мені запросити тебе далі. У наступному відео ми торкнемося ще одного важливого питання, такого ж глибокого і інтимного. Зустрінемось там. Я чекатиму тебе.